Усім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Відеоогляд на встановлений Apple CarPlay в автомобіль Jaguar F-Pace 2017 року випуску з штатною мультимедійною системою, котра називається у нас Harman. Виглядає вона отаким от чином. Штатна мультимедіа залишається в оригіналі, нічого не змінюється. На оригінальному екрані з'являється функціонал у вигляді Apple CarPlay або AndroidAuto, якщо у вас Android телефон. Робиться це все за допомогою доставляння додаткового блоку в вашу оригінальну мультимедійну систему. Таким чином у вас з'являється додатковий функціонал на оригінальному екрані. Друзі, це важливо. Штатна мультимедіа не змінюється, все залишається в оригіналі, так як було з заводу. Функціонал, все повністю так, як і було. Викликається CarPlay у нас з затисканням кнопочки Home, котра знаходиться отут, от, тобто перехід між штатним меню і меню там, де є CarPlay, натисканням кнопочки Home. CarPlay у нас керується сенсором, ми бачимо. Якість зображення можете бачити, вона чудово. CarPlay працює у нас по бездротовому з'єднанню. Пару слів про CarPlay – це зручний додаток для використання окремих додатків за кермом автомобіля. А всі процеси Apple CarPlay відбуваються в телефоні Apple, тобто тут тільки відображення з тих процесів, котрі відбуваються в вашому телефоні. В Apple CarPlay є навігаційні програми, це Google Карта, Waze, Sygic, TomTom, є музикальні програми, Apple Music, YouTube Music, Spotify, все в інтерфейсі вашого телефону, так як з вашими плейлистами, піснями і все інше. Є телефонні дзвінки, так же само в інтерфейсі з вашими ізбраними, недавніми контактами. Ви можете попросити Siri когось набрати. Siri викликається у нас таким от чином. Siri, яка погода?
Переменная облачность, температура 16 градусов.
І також CarPlay є у нас месенджери Viber, Telegram, WhatsApp. Тобто всі ті додатки, котрі необхідні для безпечного кермування. Ось це реально зручно, тому що не треба більше вішати сюди телефон, загружати там якусь навігаційну програму. Все, що необхідно, є тепер на екрані цього автомобіля. CarPlay, повторюся, працює по бездротовому з'єднанню, можливо також зробити дротове з'єднання, якщо ви хочете при цьому заряджати телефон. Працює сенсор, бачимо, що жодних, тобто все працює так, як має бути. Мультимедійна система залишається в оригіналі, функціонує з усіма штатними функціями автомобіля. Наприклад, в цьому автомобілі у нас оригінальна задня камера. Вийдя в реверс, нам загружається задня камера, вийдя в паркінг або в драйв, нам автоматично переходить в Apple CarPlay. Працюють кнопки на рулі, тобто максимально інтегрована в автомобіль. При цьому, ще раз повторюся, в оригінальній штатній мультимедійній системі, тобто екран не міняється, мультимедіа не міняється, все залишається так, як було з заводу. Так, ну давайте протестимо, наприклад, Google карта. Ми можемо ввести вручну адресу, можемо сказати голосом, можемо збереженими, можемо це зробити з телефону, як вам зручно. Давайте ми зробимо так. Хрещатик.
Нам прокладає маршрут на Хрещатик, ми можемо почати. При цьому можемо їхати, слухати музику. Давайте включимо якийсь трек.
А прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес, а прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грез, танки Грез, а прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес, танки Грезік Барбарес, прем'єр Джонсонюк Борис.
Добрый день, everybody.
А звук з Apple CarPlay заходить через істочники окремі. В різних автомобілях вони різні. В цьому автомобілі у нас це AUX і штатне Bluetooth з'єднання. Що мається на увазі? Для того, щоб був звук з CarPlay, ви вибираєте в штатній мультимедії або AUX, або устройство Bluetooth, попередньо, звісно, під'єднавши ваш телефон до головного пристрою через Bluetooth з'єднання. В чому різниця? На AUX трошки гірша якість звучання, того що це все ж таки аналоговий звук. На Bluetooth трошки краща якість звуку. Але на штатному Bluetooth з'єднанні, якщо ми виберемо тут штатне Bluetooth з'єднання, то у нас не буде навігаційних підсказок в Google карті. Поверніть направо, поверніть наліво. Вони працюють тільки на AUX. Це і вся різниця, але якість звуку трошки краще на штатному Bluetooth з'єднанні. Давайте прослухаємо той же самий трек на Bluetooth з'єднанні.
А прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес, а прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грез, танки Грез, а прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес, танки Грезік Барбарес, прем'єр Джонсонюк Борис.
Добрый день, everybody.
Звук трошки об'ємніше, трошки краще, але на штатному Bluetooth з'єднанні не передаються навігаційні підсказки, поверніть направо, поверніть наліво. А повторюся, вони передаються тільки отут, от, де у нас є істочники, тільки на AUX. Нічого нікуди під'єднувати не треба, просто у вас є право вибору або той, або інший істочник. Так, про звук сказав, про навігацію сказав, про штатні системи всі також сказав. Працює з усіма штатними системами, гучна связь, задня камера, якщо у вас обзор 360, це теж не проблема. Кнопки на рулі, тобто все максимально інтегровано в систему автомобіля, все працює злагоджено і так, як має працювати. По додатковим опціям в нашому блоці, окрім Apple CarPlay, також є функціонал у вигляді AndroidAuto. Це аналогічна програма тільки для Android-телефонів, яка теж дозволяє використовувати навігаційні, музикальні, месенджери, телефонні дзвінки, теж в інтерфейсі Android-телефону, теж доволі зручно для власників Android-телефонів.
Також в нашому обладнанні є функція MirrorLink, є функція USB-флешки. Це всі функції, котрі вже входять в блок. Тобто ви придбали, поставили собі Apple CarPlay, і у вас вже є всі ці функції, тобто ні за що додатково платити не треба. І також дуже важлива функція, якщо у вас немає оригінальної штатної задньої камери в автомобілі, за допомогою нашого блоку її можна провести, тому що в нашому блоці є відеовходи під передню і задню камеру. В цьому автомобілі нам це не пригодилось, того що, повторюся, у нас тут оригінальна задня камера. Але якщо у вас немає, то за допомогою блоку Apple CarPlay можна також навісити або передню, або задню камеру. Або якщо у вас є, наприклад, оригінальна задня камера, ви можете дообладнати свій автомобіль передньою камерою, це теж можливо зробити. Так, повторюся, все працює злагоджено, працює за допомогою додаткового блоку, котрий ховається в торпеді автомобіля. В автомобілі нічого не змінюється, все залишається в оригіналі, тільки додається от такий от чудовий прекрасний функціонал. Це реально зручно. Всі додатки, котрі необхідні для безпечного кермування, вони є в Apple CarPlay. Щоб тут з'явився якийсь додаток, треба його банально скачати на телефон. Якщо він підтримується Apple CarPlay, він автоматично з'явиться тут. З'єднання бездротове. Що ще сказати? Працює все чудово. Компанія CarPlay Ukraine. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, залишайте свої заявки, наші менеджери з вами зв'яжуться, проконсультують, розкажуть всі нюанси. Також на нашій YouTube сторінці, котра називається CarPlay Ukraine, ви можете побачити, подивитися різні відеоогляди на різні автомобілі. Встановлюємо дуже багато автомобілів. Ми знаходимося в Києві. У нас є представництво у Львові, Дніпрі, Харкові, Одесі. Ми даємо гарантію на своє обладнання, післямонтажний сервіс, співпрацюємо з автомобільними сервісами. Отже, друзі, якщо вам треба Apple CarPlay в ваш автомобіль, звертайтесь в CarPlay Ukraine.